Пронто, пронто, мої кохані, дивимось, як зміниться ваше життя в найближчий місяць. Думайте про себе, я думаю про вас, більше ні про кого. Дівчата, змінити все можна самій, бо чекати, поки розклади програються в вашому житті, можна. Але на це у когось уходить багато років. Тому зараз на амулет знижка 80%, будь-який амулет можна зробити, тому що будь-яку енергію мають карти Таро. Якщо у вас цієї енергії немає в житті, то ви не маєте те, чого ви хочете. Також пишіть, зараз для вас подарунок від мене. Безкоштовно додаю в групу, там, де наші дівчата, які мають амулети. Це дівчата щасливиці. Чому? Тому що вони коли зробили крок в своє майбутнє і ніколи не пожалкували, вже у них по 5 амулетів. І так, як зміниться? Таким, що ви будете стояти на виборі. Це краще, ніж немає вибору. Двійка пентаклів. Ви будете думати, вибирати між двох якихось аспектів. Смерть. Скажу так, що ви, мабуть, скоріш за все, вже давно якось ведете якийсь вибір в своїй голові, да, стосовно чогось в вашому житті, і цей вибір нарешті закінчиться. Так, яким чином? Тобто ви не треба буде робити цей вибір, мовно кажучи. Да? От де ця ситуація? Є в вашому житті чоловік, який хоче проявлятися, але він не проявляється. Він таким чином, як він вважає, захищає свої особисті кордони. Ну, тобто я ж чоловік, да? Але у нього розбите серце, дівчаточки. Мабуть, ви розбили. Так, але розбите серце через його ілюзії, фантазії. Тобто він міг вам багато чого розказувати і не робити. Або, дівчата, він сам собі щось напридумував, можливо, навіть те, що нереальну ситуацію цю вирішити, лежить і страждає. Хтось при розбитому серці діє, а хтось в ілюзіях і фантазіях. І аркан сила. Карти кажуть, що ця ситуація додає вам саме сили. Так, цей чоловік, він захоче вам зробити подарунок, якось або грошима допомогти, або в якихось практичних справах. Він йде до вас як король пентаклів. Тобто, недаремно він прийде і скаже, я з грошима, крім того, я готовий мати родину, я маю гроші, щоб тебе забезпечувати і родину, і хочу на тобі одружитися, бо він йде як стабільний і надійний, дівчата. Так, і це по справедливості для вас. Чому? Тому що, я думаю, колись ви, мабуть, щось вклали в цю родину, да? Тому що не просто так. Так, дівчата, знов тут про те, що кажуть, що він хоче з вами десятку пентаклів, стабільні надійні відносини, він хоче з вами жити під одним дахом, звісно, але мати дітей.